Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Петрів Дмитро Михайлович, старший солдат сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону легендарної десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився двадцять третього березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в місті Нижньовартовську. Коли хлопчику було вісім років, сім'я переїхала на батьківщину батька в село Довжка Калуського району, що на Івано-Франківщині. Там Дмитро пішов до школи, зарекомендував себе добрим, спокійним та сумлінним учнем. Навчання продовжив у Войнилівському професійному училищі, де здобув спеціальність тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва. Відтак був призваний на строкову службу, яку проходив у місті Біла Церква. У дві тисячі дев'ятому році став хрещеним батьком для своєї племінниці Соломійки, донечки рідної сестри Наталії. Дмитро дуже любив свою родину, племінників. Влаштувавшись на роботу в товариство «Пако Холдинг», пропрацював там не один рік. У дві тисячі сімнадцятому році познайомився із своєю дружиною Олександрою. Наступного року пара одружилася, а в дві тисячі дев'ятнадцятому у щасливому шлюбі народився синочок Владислав. Дмитро був люблячим чоловіком і турботливим батьком. Ми прожили пліч-опліч у любові, мирі, злагоді, взаєморозумінні, повазі, підтримці шість років, розповідає Олександра. Дмитро завжди був опорою в сім'ї, надійним плечем. З будь-якої ситуації знаходив вихід. Для нього не було нічого неможливого. Все, за що брався, виходило. Ніколи не відмовляв тим, хто потребував його допомоги. Ми були дуже щасливі, наче дві половинки одного цілого, що відчувала я та й він. Знав, коли потрібна порада, а коли розрада. Підтримував мене завжди. Разом справлялися з усім. У нас були одинакові погляди на життя, на наше майбутнє. У дві тисячі двадцятому році втратив свою маму. дві тисячі двадцять першого влаштувався у ДЗОВ «Таркет Венісін» водієм автонавантажувача. У роботі зарекомендував себе відповідальним, дружелюбним, людиною, на яку завжди можна покластися, яка ніколи не підведе. Та двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого змінило все і всіх. сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року був призваний за мобілізацією Калуським районним центром комплектування і соціальної підтримки. Служив старшим механіком-водієм гірсько-штурмового відділення гірсько-штурмового взводу гірсько-штурмової роти військової частини А тридцять вісім дев'яносто два. За словами побратимів, Дмитро був мужнім воїном, користувався повагою та авторитетом. Його енергія та завзятість заряджали та надихали на боротьбу. Був щирим та відвертим, доброзичливим та надійним товаришем. Завжди намагався у всьому допомагати іншим. Із квітня вважався зниклим безвісти. Родина, друзі, близькі чіплялися за кожну соломинку надії, відмовляючись вірити у найгірше. Однак дванадцятого червня у Калуську громаду надійшла скорботна звістка про те, що Дмитро Петрів Загинув у бою за Україну двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Берестове Бахмутського району Донецької області. Вічний спочинок герой знайшов чотирнадцятого червня на Алеї Слави міського кладовища. Посмертно йому присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської територіальної громади». У серцях рідних, знайомих, друзів і побратимів боєць залишиться добрим, щирим, людяним і порядним. Світла йому пам'ять і вічна слава.